Поради від професіоналів в області шумоізоляції авто. Перший крок до ефективної шумоізоляції – це вибір вірних матеріалів. Використовуйте спеціалізовані матеріали для звукоізоляції автомобіля, такі як вібро- та звукоізоляційні матеріали, наприклад, бітумні плити або інші полімерні матеріали. Акустична ізоляція дверей. Багато автомобілів мають проблеми із звукопроникненням дверей. Використовуйте звукоізоляційні матеріали всередині дверей для зменшення зовнішнього шуму. Ізоляція підлоги та стелі. Уважно ізолюйте підлогу та стелю автомобіля. Звук може проникати через ці області, особливо в автомобілях концерну Toyota. Шумоізоляція багажника. Багажник є ще одним джерелом вібрації та скрипу, особливо в автомобілях з великою кількістю пластмасових виробів в багажному відділенні. Не забудьте про нього при виконанні антискрипу. Використовуйте антивібраційні плити. Вони можуть допомогти зменшити вібрації від двигуна та руху автомобіля, які можуть призвести до підвищення рівня шуму. Звукоізоляція колісних арок. Використовуйте звукопоглинаючі матеріали для колісних арок. Це знизить шум від дороги та коліс. Професійна установка. Якщо ви не впевнені в своїх здібностях, зверніться до професіоналів. Неправильне встановлення може призвести до втрати ефективності ізоляції та навіть пошкодження автомобіля. Пам'ятайте, що звукоізоляція – це комплексна робота, що вимагає турботи про кожну деталь. Процес може зайняти певний час та потребувати деяких інвестицій, але результат безумовно вартує цього. Довірте своє авто професіоналам компанії MONRO Drive Emotion та отримайте гарантовано якісний результат. До зустрічі!